Росіянам не сховатись. У армії РФ фактично більше не залишилось тилових міст на окупованих територіях України. У щоденному звіті Інституту вивчення війни йдеться про те, що Україна, схоже, посилює атаки проти російських військових та логістичних об'єктів у тилових районах окупованих територій та Росії. Аналітики інституту зазначають, що протягом минулого тижня ЗСУ провели ряд вдалих операцій в глибокому тилу ворога. Причому використовували для цього абсолютно різний спектр засобів ураження. Десь діяли партизани, в інші місця били дронами та ракетами. Так, протягом останніх 7 днів ЗСУ ліквідували кілька десятків високопоставлених офіцерів. Найболючіший удар для РФ прийшовся по базі ФСБшників у Скадовську. За даними російських телеграм-каналів, там загинуло 10 окупантів, ще 11 поранено. Також минулого тижня сили оборони ударили хаймарсами по центру підготовки операторів БПЛА в Донецьку. Росіяни заявили про 6 загиблих внаслідок вибуху. А у селищі Сєдове під Новоазовськом на Донеччині вибухнули склади окупантів. Цікаво, що Сєдове знаходиться більше ніж за 100 кілометрів від лінії фронту біля самого кордону з РФ. Тож окупанти досі не змогли встановити, чи то боєприпаси вибухнули внаслідок прильоту, чи це була диверсія. Однак найбільше дістається росіянам в Криму, зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Лише за тиждень ЗСУ знищили 3 російські кораблі. Спочатку ракетами «Скальп» наші захисники уразили ще недобудований ракетоносій «Аскольд» на морському заводі у Керчі. А потім морські дрони знищили 2 десантних катери росіян з БТРами на борту.